Привіт, друзі та підписники мого каналу. Сьогодні я хотів би вам показати та розповісти ще один рецепт для ловлі мирної риби по холодній воді. Для цього нам сьогодні буде потрібно курине яйце, бажане домашнє, варена бульба, харчовий барвник, манка та сухий часник. Отже, друзі, почнемо з того, що нам потрібно спочатку розбити яйце. Ось так. Отже, що нам потрібно? Перемішати жовток з білком для того, щоб у нас була однорідна маса. Друзі, приманка дуже гарна, дуже добре працює. Можна на цю приманку ловити як на поплавочну оснастку, так і на дальній заброс. Отже, друзі, розмішали трішки яйце. Так, беремо харчовий барвник. Так, зараз ми його відкриємо. І додамо яйце. Друзі, можна використовувати і різний колір, кому який подобається. У мене працює непогано ось такий червоний колір. Отже, беремо харчовий барвник та перемішуємо дуже добре з яйцем, щоб у нас вийшла однорідна маса. Якщо додати барвника більше, то у нас вийде дуже насичений колір. Отже, друзі, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже добре перемішуємо, щоб у нас вийшла однорідна маса та харчовий барвник розмішався з яйцем. Отже, друзі, бачимо, да, що у нас вийшла вже однорідна маса. Далі беремо картоплю варену, охолоджену та чистимо. Для цього нам буде потрібно пів картоплини. Друзі, я даю базову інформацію по кількості інгредієнтів. Якщо вам потрібно більше насадки, то відповідно додаємо більше інгредієнтів. Отже, беремо нашу картоплю та І намагаємося перемішати та зробити меншими кусками. Дуже-дуже-дуже добре перемішуємо, друзі, щоб у нас вийшла однорідна маса. Майже як пюре. Так. Рецепт дуже непоганий. Дуже непогано працює. Кого не працює опариш, черв, мотиль. Тому рекомендую, друзі, використовувати ось таку непогану насадочку. Отже, друзі, робимо пюрешечку з нашої картопельки. Отже, друзі, бачимо, картопля наша перетворюється на майже пюрешечку. Перемішується така вже як кашообразна. Отже, друзі, перемішали нашу картоплю. Далі нам буде потрібна, друзі, манна крупа. Спочатку будемо додавати приблизно десь 2-3 столові ложки. Все, друзі, залежить від того, який розмір куриного яйця. Отже, друзі, дивимося далі, що у нас буде відбуватися. Перемішуємо нашу манну крупу. Друзі, коли додаємо манну крупу, не забуваємо про те, що вона спочатку набирається вологи від картоплі, від яйця. Тому нам потрібно її дуже-дуже добре перемішати і дати їй приблизно хвилин 5 настоятися. Ось, друзі, бачите, які у нас виходить. Щоб воно настоялося та набухло. Отже, друзі, перемішуємо нашу насадочку та чекаємо 5 хвилин, щоб вона настоялася та манка почала працювати. Отже, чекаємо 5 хвилин.
A few moments later.
Отже, друзі, в нас пройшло 5 хвилин, тому дивимося на нашу консистенцію. Ще хотів би вам додати, в процесі, коли манка настаювалась, я її підмішував, то мені прийшлось додати ще столову ложку манки, щоб у нас вона була більш така тягуча, але не жидка. Друзі, отже ж дивимося, яка у нас виходить консистенція, вона тянеться у нас. Ще, друзі, нам потрібно додати сухий чеснок для того, щоб наша манка, для того, щоб манка та яйце набрала аромату часнику. Друзі, можна і не додати чеснок, а додати інші діпи, спреї, вже коли насадка у нас буде готова. Але я роблю сьогодні саме так. Ви бачили, як я робив плаваючі бойли, то ароматизатор я додавав вже після того, як наша насадочка була вже готова. Отже, друзі, перемішуємо все дуже добре, щоб наш чесничочок перемішався по всій нашій консистенції. Отже, друзі, бачимо, що у нас виходить, яка у нас манка тягуча. Дуже-дуже-дуже добре перемішуємо. Так. А я вам ще, друзі, покажу та розповім, що ми будемо робити далі. Для того, щоб наша манка та насадка вийшла дуже-дуже добре, щоб вона трималася у нас на гачку. Так, друзі, далі беремо поліетиленовий пакет. Ось так. Та нашу консистенцію нам буде потрібно ось так перемістити в пакет. Для чого, друзі, ми побачимо згодом. Трішечки нам потрібно почекати деякий час. І все ми побачимо. Так, дуже-дуже добре. Можемо взяти, у нас ложка є. Виделку. Не дуже мені удобно виделкою. Так. Отже, Так. Дуже-дуже добре, все вибираємо, нічого не залишаємо. Так. Отже, друзі, подивимося. Беремо наш поліетиленовий пакет, робимо таку форму. Потім нам потрібно дуже-дуже добре зав'язати наш пакет. Так. Можна ще разок. Ось, друзі, бачимо, що у нас виходить. Отже, друзі, для того, щоб у нас наша насадка прийняла робочий вид, нам потрібно переміститися на кухню та відварити нашу насадку. Отже, йдемо на кухню. Отже, друзі, ми зараз знаходимося зараз на кухні. Вода нам потрібна, вона закипіла. Отже, нашу насадочку ми відправляємо у кипячену воду. Друзі, варимо нашу насадочку приблизно півгодини. Та не забуваємо помішувати, щоб наша насадочка не прикипіла та не пригоріла в нашій каструлі. Отже, друзі, чекаємо, щоб пройшло у нас 30 хвилин. Отже, для вас, друзі, ці 30 хвилин пройдуть як одна секунда. Отже, друзі, чекаємо.
A few moments later.
Отже, друзі, як бачимо, вода у нас вже википіла майже. Ось така у нас виходить насадочка. Так, дістаємо її. Обережно. Ось так. Так, друзі, і зараз нам потрібно буде переміститися до нас та будемо робити нашу насадку. Отже, друзі, будемо дивитися, що у нас вийшло. Але в мене вийшла одна ситуація, яка не потрібна, щоб у вас вона трапилася. Друзі, в мене порвався пакет, тому вода трішки попала в пакет. Нам це не потрібно. Якщо будете варити, рекомендую робити декілька пакетів зразу. Отже, друзі, дивимося, яка у нас виходить насадочка. Так, нам потрібно, щоб вона у нас трішки, та не трішки, а дуже непогано, щоб щоб остила. Тому я ложу рушничок та оставляємо, щоб наша насадочка остила. Отже, друзі, як бачите, у нас пройшов деякий час, наша насадочка охолола. Ось вона у нас така. Друзі, повторюся ще раз, не робіть мою ошибку. Варіть в двох пакетах, бажано, щоб були плотні. І витягувати та переворачувати, коли вариться наша насадочка, треба ложкою, що я і робив, виделкою або якимись острими предметами не треба робити, тому що вона пошкодить пакети. Отже, друзі, будемо дивитися нашу насадочку. Отже, нарізаємо. Так, обираємо наш рушничок. Так, дивимось, яка у нас всередині. Друзі, робимо, дивіться, різні розміри. Чим мені подобається ця насадочка, що можна її робити, бачите, різними діаметрами, кусками, розмірами. Ріжеться дуже гарно, дуже-дуже добре тримається на гачку. Друзі, ще хотів би вам порекомендувати. Я вважаю, що треба після того, як ми нарізали нашу насадочку, потрібно все-таки її додати в неї якісь атрактанти, якісь спреї, діпи. Отже, можна, дивіться, друзі, великий кусок відрізати. Виходить дуже, дуже, дуже гарна, дуже міцна наша насадка. Можна її використовувати на вудочку, можна на дальній заброс. Отже, друзі, пробуйте. Дуже гарна насадка. Ставте лайки, дизлайки, коментуйте, підписуйтесь.